Фальшивих друзів. Але не в житті, а в іноземній мові. Коли ми вчимо якусь мову, у нас вже є якась база, хоча б, хоча б зі своєї рідної мови, правильно? І тоді у нас є, виникають якісь асоціації. І якщо ця асоціація не співпадає з мовою, яку ми вивчаємо, це називається фальшиві друзі. Фальшиві друзі перед перекладача часто використовують, тому що перекладач, він має швидко реагувати, він має шукати слова в голові, так? І коли він згадує якесь слово, por exemplo, por exemplo, <laughs> боже, вже лізе, бачите, мікс такий мов, що коли ми згадуємо якесь слово, а воно не співпадає за значенням, тобто вона нас підманула, наш мозок підманув нас, то це фальшиві друзі називається в португальській мові. І давайте поговоримо про цих фальшивих друзів. Olá, boa noite. Це буде короткий ефір, але дуже-дуже корисний, тому дивіться до кінця. Я вже розповідала в Reels та в Stories сьогодні про слово путу і пута. Це був такий стендап від англійки, яка вчила португальську мову. І вона розповідає, що так, вона почула, що сусідка називає своїх дітей putos, os meus putos, типу мої діти, мої, ем, ну так, сини, діти, хлопці, хлопці, а в неї три дівчинки. І вона приходить записувати дітей в школу в португальську і каже, ось aqui estão as minhas putas. <laughs> А слово puta в португальській мові це проститутка. А то ось такий фальшивий друг, фальшива думка про те, що puto чоловічого значить, що це діти там чоловічого, meninos, значить puta можна зробити жіночого, так? Але це не так. Бачите, яка ситуація кумедна виходить, що це не можна казати. <laughs> А, і тим паче вона потім каже, esta é a minha puta mais velha, ось це моя <laughs> старіша, старша донька, мала на увазі filha, menina, а в ітозі вийшла проститутка, старша проститутка, ось молодша, a minha puta mais nova і так далі. Тобто це фальшивий, фальшивий такий знак про те, що фальшива логіка, що все можна поміняти закінчення і все зробити жіночого роду з таким же значенням. Ось тут якраз така ситуація, що так не можна зробити. Давайте поговоримо про ще якісь слова, які можуть вас заплутати в португальській мові. Окей? Можливо, у вас були якісь такі ситуації. Напишіть, що ви переплутали в коментарях.
Добре? Якось я розповідала, що я переплутала, коли я ще вивчала мову дуже давно, двадцять років назад, і я сказала, я чула, що діти кажуть «Empresta-me uma caneta», позич мені ручку в школі, там «Empresta-me um livro», позич мені книжку. І я теж сказала а, іншій дівчинці «Empresta-me, empresta-me um lenço», позич мені серветку для носу. Типу, позич, а я тобі її віддам. І е, тоді ем, півкласу сміялися з цього, що я так сказала. Але потім я зрозуміла, ну, спочатку не зрозуміла, а потім як зрозуміла, що було не так. І е, зате це слово запам'яталось мені на все життя після цього, що emprestar – це тільки позичати. А якщо ви не збираєтесь це повертати, так, ну це кумедно звучало, тому що я би повернула їй серветку вже брудною, так, мить сужа. Тому це було смішно. Отже, хочу ще, якщо ви згадаєте якусь вашу ситуацію кумедну, що ви переплутали в португальській мові, напишіть в коментарях. А ми зараз розберемо деякі слова, які можна переплутати значення. Ми можемо думати одне, а насправді це інше. Це не дуже таке серйозне, але все ж таки має місце бути. Це слово simpático. Це слово simpático. І дуже часто, коли учні тільки приходять, приходять до мене на курс, вони думають, що це симпатичний. Але це не так. І вони такі, та, не буду навіть дивитись цей переклад з цього слова. Нащо? Simpático, симпатичний, все логічно. Але ні, simpático – це не симпатичний. Simpático може бути хай, нехай навіть дуже страшна людина, але вона буде simpática. Бо simpática – це добрий, це як kind. Дуже такий nice, kind. В плані, що людина, ну, не зовнішня, взагалі не зовнішня, не пов'язана з зовнішністю, simpático. Тобто ви, якщо скажете, tu és muito simpática, ну, дівчина вам скаже, ну окей, добре, <laughs> але це не комплімент, так? Окей. Якщо ви згадаєте якусь таку кумедну ситуацію, напишіть, <laughs> хто доєднується. Отже, розібрали puto, puta, не плутайте, не використовуйте жіночий рід для <laughs> дівчат. Simpático, що це не симпатичний, окей? І ще найчастіше плутають, і навіть я теж плутаю, тому що, я не знаю чому, є, знаєте, такі, наприклад, люди, що вони плутають ліво-право, так, там, <laughs> куди. А, а, є люди, які плутають, що на дверях це від себе чи на себе.
Португальською мовою тим паче, тому що puxar – це тягнути, але звучить як push з англійської, як е, штовхати. І в цьому проблема, що тому і плутають, так? Хто знає англійську. Puxar, думають, ага, puxar – це push, значить, типу, значить штовхати. Але ні, в португальській це навпаки, puxar – це тягнути, puxar – тягнути. А ось штовхати там буде empurrar, ні на що не схоже це слово, але воно є в португальській, так? Empurrar – це від себе. Тож на дверях, якщо ви бачите puxar, це означає на себе, а empurrar – від себе. Але дійсно, я ж кажу, іноді є такі речі, я розумію, що просто там пофіг, що <laughs> скільки разів вам скажуть, що puxar – це тягнути, ви все одно будете штовхати ті двері або пробувати туди-сюди, як я, <laughs> якщо чесно, зараз. То, ну, просто я не задумуюсь, а просто там тягну ці двері там, туди-сюди. Ну, така особливість в мене є, <laughs> висказала вам. Далі. Далі ось таке слово, як, давайте візьмемо, хотіла ще ось таке слово зараз знайду, як слово rapariga. Теж часто учні, коли приходять до мене, кажуть, ой, а мені друг сказав, що rapariga – це дуже погане слово, не можна цього казати. Але е, часто так, у нас багато тут бразильців в Португалії, і тому вони, для них rapariga, е, rapariga – це якраз і є ось ця дівчина повія, так, <laughs> проститутка, rapariga. Але в Португалії rapariga – це нормальне слово, це просто дівчина, дівчина. Aquela rapariga é muito bonita. Он та дівчина дуже гарна. Тобто rapariga – це, ну, взагалі нічого такого нема в цьому слові. Тобто звичайне слово, як і menina, senhora, rapariga, нормальне слово. Окей? Ще одне дуже цікаве слово – це constipado. Можливо, вже трішки на вищих рівнях. Коли, е, наприклад, шукаєте якісь ліки або йдете в, до лікаря, так, в лікарню, і там ви можете почути слово está constipado або constipação. І це слово constipação має два значення основних. Перше – це коли застуджений, людина застудилась, застуджена, está com gripe, sim, tem constipação. І друге значення – це запор. Тому, дивлячись, яка у вас ситуація, яка хвороба, Ось таке слово воно й буде означати. Окей? Тому можна теж потрапити в таку ситуацію. <laughs> Не дуже таку приємну, можна сказати. Окей? І estou constipado можна зрозуміти двома способами. В мене застуда чи в мене запор. Тому, вибачте, constipado не дуже класне слово, не люблю його в португальській мові. Наступне, так, Валеска пише agradável, agradecido, плутала, так? Окей, розумію, да, схожі слова. Agradável – це приємний, agradecido – це, боже, вдячний, так? Вдячний, я вдячний. Estou muito agradecida, я дуже вдячна. А estou muito agradável – це я дуже приємна, виходить, так? Можна теж, да, кумедно, кумедно. Окей, engraçado. Так, і ще ось, ем, ось таке слово, давайте ще візьмемо, як pasta. Pasta, всі такі теж думають, та, ну що тут не зрозуміло, не буду перекладати. Pasta – це паста, ну, наприклад, там макарони, паста, так, паста болоньєзе, паста і так далі. Катя Бондар, ви така красива, дякую. <laughs> Так, ви теж за фото дуже красива. Pasta. А в Португалії pasta – це не паста, це не макарони. Pasta – це може бути папка, портфель, яка, якісь документи, так? Ну, pasta. А ще може бути як паста, але в плані, наприклад, щоб чистити зуби, uma pasta de dentes. Pasta de dentes підходить. А макарони вже massa буде, так? Інше слово. Uma, е, sim, massa. Massa – це і макарони, і тісто, все massa. Отже, pasta – це ще одне таке фальшивий, фальшивий друг. Наш фальшивий друг, бо він, pasta, виходить, це не паста, підманув нас, <laughs> підвів. Окей? Отже, які ми слова сьогодні розібрали? Ось за допомогою Валевської, agradável, agradecido ще додали, так? Ще ми обговорили слово puto-puta, rapariga, simpático, що можна попастись, constipado, так? І що? Puxar, empurrar. Ось ці слова. Ніби все, так? І pasta. Все. Чи у вас, у вас є якісь до мене запитання? Напишіть, будь ласка. Зараз з приводу навчання в мене, то тільки курси в записі до Нового року. Після Нового року вже будуть нові живі формати. Зараз, але можете, наприклад, пройти зараз рівень А один, а після Нового року прийти на А два вже і не витрачати час. Так?
З мого досвіду дуже багато зараз проходять навчання з моїм зворотнім зв'язком в записі, і в них класно виходить. Ось щойно отримала відгук від учениці, що їй пройшов місяць навчання в записі. Ну, я їй відповідаю, пояснюю щось, якщо їй не зрозуміло. І вона каже, пройшов місяць навчання, мене вже всі хвалять навколо, що як змінилася її португальська. Так, ще колись розкажіть про подорож на Мадейру. А що вам цікаво? Подорож на Мадейру у нас була десь два роки назад майже. Так, ні, ну півтори, ну окей, приблизно два роки назад. Я нещодавно просто переглядала старі відео і виставляла ці відео, бо я їх тоді не виставила вам. А зараз захотіла поділитись цими класними відео з Мадейри. Дуже гарно там було. А що, не знаю, що вас цікавить про Мадейру? Питайте, я потім розкажу. Привіт, чи є слово «неправда», окрім «mentira»? Неправда, окрім «mentira». Так, є сленгові всякі слова. Я казала, робила відео, пам'ятаєте, про танго. <laughs> Це також брехня, типу mentira, яке ще. Треба подумати, згадати. Але, думаю, так, є багато якихось сленгових слів, окрім mentira. Окей. Ну що, якщо у вас немає більше до мене запитань, тоді até amanhã. E boa noite a todos. Tchau, tchau.